Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося на одному із наших проєктів. Поділюся з вами технологічними рішеннями, які дозволяють зробити монтажний вузол більш теплим. Ми використовуємо доборний профіль системи Blockbelt Triotherm. Коли кріпимо доборний профіль, ми його не маємо кріпити в термомост. Ми завжди кріпимо його в алюміній. Обов'язково з саморізами із нержавіючими сталі. Ви берете просто оцинковку, да, або звичайні металеві саморізи, крутите до алюмінію, ну і з часом ця зона десь через п'ять-десять років, можливо, вона протрухне. Компанія Мезен може зробити фрезерування вам під паз любої віконної системи. Той, хто займається монтажом, хлопці скажуть, що це дуже довго, але ви один раз зробили і спите спокійно. Ваша репутація, вона потім працює на вас. Давайте питання.